Я почтальйоном газети розвожу. Вибори то в Федоровці.
Ну, то я туди і їду, тільки через Рови. Чи через Рови погано?
Да, можна через Рови. До дач не доїжджав вліво із щебня дорога. Поїхав, бо треба вспіти.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Все, да, Саша, можна заходити. Здорово.
Машинами возять ліс наш, режуть, режуть три роки подряд. Да, от так от. А, а, а селяни виживають тільки так. Поїхав десь з лісником, заплатив там грошики і ліс виписав собі якийсь такий. А ці бармалеї возять ліс і набивають кармани собі грошами.
Голосуємо, не голосуємо.
За тих, хто кого знаємо.
Всі знайомі, нормальні люди.
Давай бігом, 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 йо. Бо не попаде.
Здравствуй, моя кума. Я, що моя пташка?
А що там? Там же не наливайте, ви там наливали, а то що сидіть там?
Главное наливати. Познала. А що ти? Да, да, ні, вже поголосували. Боже, проголосували.
Ніяких проблем. Все хорошо, любима газета, все хорошо.
Кума, що? Де машина? Ну нема,
Так, нема десь.
Факти.
А повністю?
Право, ілюзії та факти.
Ви журналіст?
Поза, позаштатний. Згоріла хата там.
А кстати, розкажіть, що у вас тут інтересного? От ви мені як журналіст журналісту розкажіть.
Ну, а що в нас інтересно? Раніше їздили, шукали роботу там. В Гаврилівці я, наприклад, робив. В основному в лісі, тобто пильщиком.
Запутався. Сюди, да. О, бачиш, спокійно.
Наташа, іди сюди. Алло.
Значить, так, чотириста двадцять шість.
Пишете, да?
Значить, районна рада. чотириста двадцять вісім. Обласна чотириста двадцять шість.
Обласна чотириста двадцять шість пишете. А всього по списку чотириста двадцять дев'ять. Я вчора вам диктувала, десь ви заділи.
Регіонали опять лезут к власти. Ну що я один я хрич старий зроблю, так? Нічого не зроблю. Агітую всіх, щоб тільки не верталась е, ця власть, яка була. Бандити. Ну і, і наші вот это, хлопчики теж грабителі.
Дві неділі назад, на тому самому місці, да, на мопеді.
Документи перевіряють?
Узоли, за що, чого, не знаю.
Не було, тільки на праздник можна було побачити, там на дев'яте мая чи ще. А тепер з Києва в Києві поліція, і тепер вони в селах і живуть.
Все красиво, хорошо, все. Ждут, ждут, голосуют.
Тонечка, здравствуйте.
Работа требует первоклассного Новости говорит Жду.
Здравствуйте. Здрасте, здрасте. Душкіна Антоніна, так? Номер сто. Так. Одо, я вам поставила галочку, одо, ви бачите, прямо так, да? Да, ви тут розпишіться, да. Так. Так, давайте. Номер сто.
Здравствуйте, Станислав Аркадьевич.
Здрасте. Элочка?
У нас ціла, ціла бригада є.
И телевидение
Здравствуйте, здравствуйте.
Сідайте, я вам вже стула поставила. Слухайте, а тепер ви мені розкажіть.
Тоже заодно.
І той хороший, і той хороший, кого його вибрати не знаю.
Ну, саме лучше вибирайте, який вам що-небудь зробив добро.
Да. Ну, мені вовна, бо він мене возить. А це органи, це хто він такий?
Горган?
Чи Горган.
Чи що, Гор... Горган в обласну раду він іде, наш Вишгородський, як хто він?
А, ну нехай йде, бо то письмо мені таке прислав.
Голова райадміністрації.
Сильно просить. Так треба дати. Треба його вибрати.
Да.
Сильно хороший дядько, прислав гарне письмо.
Да.
Горгант?
Да.
Люди живуть, як і жили. Просто що селу треба колгоспи, щоб були, чи якісь фермерські підприємства, щоб було людям робота була. А люди нікого не бояться.
Удачі всім у нашому нелегкому житті. Всій Україні бажаю. Да і все.